Народився. А народжується він у нас у серці. А народжується це Бог, який є сонцем правди. Народжується немовля, яке сповнене любові і потребує любові, потребує всього, що може надати йому наше серце, потребує захисту. Добро, правда беззахисні, якщо ми не будемо стояти на їхньому захисті. І наше богослужіння, і наше громадське служіння, яке виконують наші парафії, воно спрямовано саме на те, щоб захистити правду, любов і світло, і щоб немовлятко Христос був захищений, відчував себе захищеним нашими зусиллями, нашою любов'ю. В цих зусиллях єднаємося ми всі, і сьогодні ми дякуємо всім присутнім, всім, хто доклав великих зусиль для того, щоб ми так гарно святкували це свято. Ми дякуємо владиці Митрофану, який і в своєму вітальному слові теж казав, як нам необхідна та єдність, без якої не зможе встояти наше царство, бо якщо царство поділиться, воно впаде. Ми дякуємо братів наших, які сьогодні до нас завітали з католицького храму, з католицької дієцезії. Ми в єдності провели цілий рік. До того, щоб ми відчули цю єдність, докладав своїх зусиль владика Митрофан. Докладали зусилля всі ви, бо ми виходили на вулиці і майдани разом для того, щоб молитися за наше майбутнє, за те, щоб була захищеною наша любов, наше світло і наша правда. Бог, який приходить до нас, кличе нас до свободи. І якщо не буде прагнення свободи в наших серцях, то ще не народився там Христос. Ми повинні бути в єдності, бо тільки в єдності ми маємо ту необхідну нам силу, яка потрібна, щоб захистити свободу, світло, любов і правду. Христос народився.